Стадіон Торпедо на вулиці Золоті. Колишня назва Гасмонея. Зараз він в занедбаному стані. Після Другої світової війни він почав називатися Торпедо, а перед тим називався Гасмонея. Потім тут був концентраційний табір. Янівський концентраційний табір. І зараз тут планується така концепція. Влаштувати легкоатлетичний майданчик. Я ще сюди приходив, тут був радіоринок. Майже 20 років тут був радіоринок, з 90-го до 2008 року. Зараз ми на нього підемо. Тут ми вже з другої сторони. Так він виглядає зсередини. Вхід. Вже трохи багато сміття понаносили. Позаростало все деревами. Там є пара лавочок. Тут тренується футбольна команда, деякі футбольні команди. Місцеві, Вікторія. Там є такий майданчик ніби для спорту, якийсь дитячий. Лавочка. Ну, трава покошена. В досить нормальному стані. Я хочу показати ще приміщення, де тут команди. Роздягалка. Тут все було по периметру. Я вже не пам'ятаю, як точно було тут. Заставлено будками. І тут була торгівля. Сюди приносили різні мікросхеми і так далі, тому подібне. Чи щось купляли.
Це є роздягалка. Ціла в графіті. Бачу, був пожежа. Ти тут не один. Увага, відео спостереження, об'єкт під охороною. Ми не вандали, ми нічого не ламаємо, не малюємо. Отак воно виглядає зсередини. Згорене стеля, тут щось горіло, непонятно що. Щось підпалило. Доски підлога горіла чи що. Все в склі, в смітті. Стандарт. Отак воно ззовні виглядає. Зараз спробую зайти з другої сторони. Пише об'єкт під охороною.
Так виглядає. Туалети. Тут, як завжди, купа сміття. Отак виглядає зараз стадіон. Саме поле в нормальному стані, а навколо суцільне сміття. Приміщення. Якесь згорене, засмічене. Розвідник щурів. Місце тут дуже красиве. Якщо тут зроблять порядок, щоб тут тренувались, то роздягалку зроблять, тут було дуже красиве місце. Дуже класна природа, чистеньке повітря. Дерев багато. Можна трошки прорядити. І буде супер.